У нас нови- новинка від розробників Valheim. У нас анонсували гру, яка називається Begraved, і це кооп- кооперативний атмосферний виживач, Dungeon Roller, де ти можеш з друзями о, до п'яти чоловік опускатися в підземелля і там лутати речі, брати з собою якісь шмотки, там факели, броню і так далі. Гру можна вже затестити демку в Steam і записатися на плейтест. Е, Кажуть, що там потрібно збирати грам, грамотне спорядження, і це буде впливати на те, як довго ви втримаєтеся в рейді з друзями в підвалі, і скільки ви речей зможете з собою забрати. Потім ви виносите ці речі, і їх можете продати, покращувати свої спорядження чи покращити свою е, халупку, де ви живе, живете з друзями. І там також треба буде платити податки. Тобто в, в підземеллі від податкової ми не втечемо. Ще раз, гра називається Begraved, гра від розробників Valheim. Можете зайти вже потестити. І хто грав, напишіть у коментах, як вона вам. Вийти повноцінно вона має на початку двадцять шостого року. Зараз подаємось в плейтест. Мені здається, зараз прям от час для оцих коопних ігор. Вони виходять і виходять, їх все більше і більше, для того, щоб ти з друзями збирався і проводив вечори разом. Прикольно.